Вітаю всіх своїх підписників, а також просто глядачів. Хочу привітати всіх, хто завітав до мене з Різдвом, з прийдешнім Новим роком, побажати всього найкращого і щоб збулася в наступному році наша найбажаніша мрія, мабуть, всіх українців. Я думаю, що всі знають, про що ми мріємо. А сьогоднішнє відео буде про звіт про мою участь в проєкті «В'язальна толока». В ньому я заявляла 5 виробів. І зараз по черзі про кожен з них я розповім, що і на якому етапі підсумки моєї роботи по кожному з них. Як ви бачите, мій джемпер під назвою 50 на 50 завершений, він готовий, він неймовірний, він дуже м'який і теплий. Мені подобається він тим, що він з вовни, але вона тонка і тому він зимовий, але не спекотно в ньому, тому що він такий у мене вільний. Ось трохи вкорочений, як я і хотіла. Отакий от базовий, в ньому ось такі резинки по низу і на темній стороні, мабуть, вам не видно, але тут вони теж є, і по горловині. Дуже подобається, він не передається вам в колір його, він тут передається такий сіро-синій, але він такий більш в бірюзу уходить. Та не лізеш ти. Ой. Допомагають мої улюбленці, як завжди. Ось, щодо роботи, працювалася з ним мені легко, він легенький, всього 280 приблизно грамів, м'який, приємний, але зараз похолодало, в ньому трохи прохолодно, він так більш на, ну, від плюс там 5 до 0, до мінус, може, 2 комфортний. І він добре сидить і подобається мені тим, що він і не супер оверсайз, але і не по мені. Ну, такий устриманий оверсайз. Він вдався мені повністю, як мені хотілося. Горловина у мене тут В-подібна, але якщо ви бачите, то тут у мене є збавляння, далі йшло рівно. Я тут збавляла в кожному третьому ряді, але воно тоді не виходило тут на плечі. Тоді я зробила в кожному другому збавляння, але вони припинились десь тут. От якщо б я наступного разу робила таку горловину, то тут би, напевно, було один раз в кожному третьому, один раз в другому, третій, другий. І тоді б він, напевно, мав таку більш правильну форму. Але ж розрахунки це не про мене, у мене інтуїтивне в'язання, я більш люблю в'язати все на око там. Ну, але ж мені здається, що все ж таки, що він мені вдався. Тобто перший мій проєкт, який був заявленим першим, він і завершився першим і є вже готовою роботою. Другий мій проєкт був плед. Він теж вже завершений, подарований, він теж вийшов і вдався мені, він неймовірний, але він пережив багато всяких негараздів на шляху до готової роботи. Хто не бачив моїх попередніх відео, то трохи нагадаю, я робила його з 100% свитерів з секонд-хенду. Він був тоненький, дуже гарний, на двох спальне ліжко. Але потім мені здалося, що він дуже тоненький, хоча він був м'який і теплий, і я його підваляла. Після валяння светри, вони хоч і схожі за щільністю один на одний, але ж там ще були бабусини квадрати, і щільність усіх цих частин пледу була різна. Тому при валянні вона сіла по-різному. І плед іде місцями він порвався. Хоча я брала тільки цілі частини і так звалявся. Ось, але він став дуже такий щільний і вже, мабуть, його, можна навіть назвати навіть ковдрою, а не пледом, тому що він дуже ущільнився і став товстіший, але ж і менший. Тому мені довелося його дов'язувати. І ось в зимовій частині в'язальної толоки я дов'язала там краї і Коли я стала дов'язувати, я його ж він великий дуже, стала складати, ну, коли не працюю в ним, і виявилося, що один з боків, ну, дуже покосився. Тому я там надв'язала більш, ну, кут такий, ось тут покажу вам. От. І тоді він вирівнявся і став більш прямокутної форми. Ну, щодо сказати про цей плед, як підсумковим висновком, він дуже теплий, м'який. Мені приносило величезне задоволення з ним працювати, коли я дов'язувала вже ці краї. Він, ну, незручно працювати з великим полотном, але він такий теплий і такий приємний. І зараз, коли прохолодно, в'яжеш і одночасно ним вкриваєшся, то дуже-дуже гарно, дуже приємно. Після того, як я дов'язала ці борти, зрозуміла, що валяна частина і випрана дуже відрізнялася від цих країв. Тому я прийняла рішення його ще раз випрати, щоб трішки, а вже не валяти, щоб вирівняти трохи цю різницю. І коли я його попрала другий раз, то ми з чоловіком разом його так витягли добряче, і він майже прийняв той розмір, який був на початку до валяння. Ось. Можна сказати, якщо би був якийсь конкурс краси серед пледів, то, безперечно, він не зайняв би перше місце, так як там він валяний, то там немає жодного ровного кута чи ровної лінії. Він crazy patchwork, коли все криво-косо. Але він такий красивий, м'який і тим, що він з різних кольорів, але вони такі всі стримані і, ну, він неймовірний, він мені дуже подобається. І він готовий, він подарований, тож друга моя робота теж за. Далі третім номером йшла моя сукня. Вона не завершена, вона ось так просунута, рукави, ви бачите, вже готові. Вони такі подовжені, вільні, і манжети теж такі вільні. Ну, так мені хотілося, це все так і потрібно було. Ось, але Вона не вміщається вся. Я вам покажу тут, як вона виглядає зараз на тепер на мені. Вона дуже просунулась гарно. Тут верхня частина випрана вже, повністю оброблений комір. І повністю тут все завершено. Залишилось вигнати мені довжину таку, як мені хочеться. Випрана частина, тут видно буде на фотографії, як відрізняється від невипраної, тому ще прийдеться його прати по завершенні роботи. Але, ну, не встигла я зробити до кінця року, дуже хотіла, але час малий, а роботи багато, і роботи, і вдома, і тому сукня не завершена. Ось покажу вам, вона ускладнюється тим, що вона темна, і навіть вдень її важко в'язати. Оце у мене відмітки день від дня, що я в'яжу для себе такі маленькі підсумки, тому що ну, дуже важко в'язати таке темне полотно, котре нічим не відрізняється. Вже тут ніяких немає моделювання ніякого, ні прибавок, ні убавок, резинка 4х2, і тому дуже її сумно в'язати. Але ж дуже хочеться отримати готовий результат. Вона неймовірно м'яка, приємна, тоненька. Водночас вона не буде спекотною. Але зараз на цю погоду, що є, дуже гарна моя червона спекотна сукня, котру я ніяк не могла зрозуміти, як носити. От зараз для неї її час. Ось, тобто можна вважати, що дві роботи з половиною в мене завершені. Ось так. Ну, але не завершена до кінця. Але ж все ж таки непоганий підсумок, як для мене. І, здається, в порівнянні з попередньою моєю сукнею все ж таки менше, ніж 9 місяців у мене піде на роботу з цією сукнею. Сподіваюся, що я не відкладу її і вона мені не набридне.
Ні, ну, важко, важко працювати з темним полотном. Тут, кстати, 402 петлі по колу і 2,5 спиці, тому це дуже затримує роботу. Плюс відсутність світла, і плюс те, що навіть вдень, і коли світло денне, теж дуже-дуже, я тільки біля вікна можу її в'язати. Ось так виглядає моя третя заявлена робота. Ну, а тепер розповім вам про свій секретний проєкт, котрого я показувала тільки зразок при вступі в проєкт. А зараз вже можу показати, в що він перетворився. Ось так виглядає зараз цей мій проєкт. До речі, як і обіцяла, я сюди прилаштувала той зразок, бо мені не хотілося його перев'язувати. Але ви запитаєте, що це? Що це за чудо в'язального мистецтва? Так я вам розкажу. Я би назвала цей виріб від жилетки рукава. Тому що в мене є жилет такий, ну, балонєвий, він такий довгенький, дуже затишний, в ньому приємно ходити, але коли стає прохолодно, то по тілу, де є цей жилет, добре, тепло, гарно, затишно, а от рукава, руки, де немає рукавів, то воно холодно. І тому я вирішила зробити такий виріб, ну, щоб рукава втеплити і можна було цей жилет носити з рукавами. І тому я розпочала цей проєкт. Ось так він виглядає на зараз у мене. От, рукава я зробила, моделювала його. Я ж не люблю робити розрахунки, вони в мене завжди приблизні. Ці відвороти робила, знала, що будуть вони довгі, але я знаю, я, по-перше, люблю подовжені рукави. Якщо ви звернете на мої вироби в'язані, то ви побачите, що в мене завжди рукави подовжені. Я помітила, що коли я в'яжу от подовжені рукави, а коли починаю носити їх, то вони стають вкорочені чомусь. Я не знаю, чи я невірні роблю розрахунки, тому, помітивши цю особливість, я тепер в'яжу рукави супер довгі, щоб вони були подовжені, коли я вже починаю носити виріб. Ну, так як це Можна сказати, що це верхній одяг. Ось, всі зараз в'яжуть в такій техніці гачком, коли воно здається, що як резинка. І мені захотілося теж спробувати. Нагадаю, що це у мене все залишки від мого невдалого кардигану квадратами спицями. Ну, ви пам'ятаєте, хто не бачив, той подивиться вступ, з чого воно це в'язано. Ось. Я тут ще додала багато всього. Що це таке? Це я намагаюся, так як виріб вийшов дуже теплий, він як верхній одяг. Я вже носила його під жилет, поки що цього було всього немає. Він виправдав мої сподівання, в рукавах тепло, гарно, затишно, але ж ну, вийшов такий теплий. І мені так подобається ця техніка, що я ніяк не можу зупинитись, тому я вирішила його подовжити. І, мабуть, буду ще далі в'язати, щоб він був цей виріб як просто верхній одяг, ну, або пальто, або куртка. Ну, ще тут не знаю, як це все буде виглядати. Ось. Тобто, ось так виглядає мій четвертий проєкт під кодовою назвою «Від жилетки рукава». Ви бачите, яка кількість залишків тут велика йде, і скільки тут вузлів. Але я одного разу переглядала якесь англомовне відео, там майстриня показувала, як в'яжуться, вона зав'язує вузлики, ті, що не розв'язуються. Я колись бачила теж відео, де от вузлик і ці хвостики відрізають отак під ноль. В мене аж серце кров'ю обливалось, думаю, він же ж розв'яжеться. Але після перегляду цього відео, я зовсім нічого не розумію англійської мови, але там так добре було показано все. Я навчилася в'язати вузлики, котрі не розв'язуються. Ось, і для цього проєкту, котрий тут, ну, просто неймовірна кількість вузлів, я вирішила спробувати і кончики, ну уявіть собі, яка тут кількість кончиків і скільки їх ховати, а в'язати ті вузли, Досить таки швидко. І відрізаю я їх під 0. Ось вам покажу, як виглядає цей вузлик. Він з-за того, що таке рябе в'язання, він непомітний. Ну, тут не знаю, видно вам чи ні, я вам тут ставлю фотографію. І якщо мені вдасться, я вам теж покажу, як я в'яжу ті вузлики. Вставлю теж тут.
Зараз покажу, як зав'язати міцний вузлик. Беремо два хвостика. Взяла спеціально два різних кольору, щоб вам показати. Робимо два оберта навколо пальчиків двох, які тримають нашу нитку, наші нитки. Потім третій оберт робимо між хвостиками і пальчиком. І намагаємося цю першу петельку перекинути через ці хвостики. Ось так хвостики опиняються між двома цими петлями. І потихеньку потім розтягуємо обережненько так ці дві нитки в різних напрямках. Ось так. Тягнемо їх і затягуємо міцно-міцно. Ось так. Міцно-міцно. Ось. І цей вузлик не розв'язується. Можна тепер ці маленькі хвостики зв'язати, і він тримається. Ну, ось бачите, скоріше нитка, мабуть, порветься. Ось так я зав'язувала вузлики на своєму виробі.
Відео. Ось. Ну, ось так у мене виглядає четвертий проєкт. Сказати, що він готовий, ні. Я ще не знаю, як я тут зроблю цей капюшон. Я не знаю, ще довжину буду продовжувати. Ну, можна сказати, що цей у мене проєкт готовий на 50%. Ось. Він мені подобається, він дуже швидко рухається вперед, тому що тут гачок у мене 5,5. Ось. Ну, в ньому дуже тепло, затишно. Я дуже, як його приміряю, дуже не хочу з нього <laughs> вилізати, бо в приміщенні зараз у нас не дуже тепло, ну, в ньому дуже добре. І ось у мене ще така є проблемка з цими моїми теплими речами. У мене є багато, так як я люблю це в'язати, в мене є і пончо таке товсте, таке, як ковдра, і карделет, і мій, і мамин, і тепер ще оця штука.
Ну, воно <laughs> дуже займає багато місця, але взимку, ну, в ньому дуже добре. Дуже тепло і затишно, але слід задуматися, мабуть, припиняти такі великі речі в'язати, бо він навіть на паличку в мене в шафі не влазить. Ось, ну, теж таке деталі. Ну і п'ятий проєкт мій бактус не просунувся зовсім ні на одну петельку. Він не ввійшов в число моїх інтересів в цьому проєкті. Я коли його заявляла, ну, я відчувала, що, мабуть, не дійде до нього черга. Ну, ось такі у мене підсумки моєї в'язальної толоки. Я все ж таки, що в мене із п'яти тільки дві готові роботи, але все ж таки я задоволена дуже сильно своїми просуваннями, і в цьому проєкті ми ж змагаємося не один з одним, а перш за все зі своїми недов'язами. Тому вони просунулись в мене досить гарно деякі, ну а ті, що залишились непочатими, я сподіваюся, буде толока продовжуватися з 1 січня або може весняна толока. Я сподіваюся, що Валентина буде продовжувати цей цікавий проєкт, в якому нам дуже добре буде продовжувати роботу своїми недов'язами. Тож, дякую всім за перегляд і з Різдвом!